Надія на Конгрес є. І я впевнений, що буде позитив. Ну, а інакше я тоді зовсім не розумію, в якому ми з вами світі починаємо жити. То точно в іншому. І тому ми розраховуємо на підтримку Конгресу. Вони знають, що нам необхідна їх підтримка упродовж місяця. Я зустрічався із сенаторами, і з обома партіями, і всі сигнали в різних форматах знає президент, влада і опозиція. Вони знають, що нам потрібно це рішення упродовж місяця. Це наш запит. Щодо ППО, вони також знають наш запит. Нам потрібно більше. Я просто, ну, якщо будемо говорити про це сьогодні, проговоримо наше бачення цього. У будь-якому випадку ці гроші залишаються в більшості своїй в Сполучених Штатах і в тих компаніях, які і є виробниками відповідної зброї, яка нам потрібна. Це також треба не забувати. Це не іграшки щодо Конгресу і щодо війни в Україні. І у нас є деякі кроки, це гарантії безпеки, там є дуже конкретика, там з'явилась дуже серйозна конкретика щодо грошей. Ми не просто так наполягали на цій конкретиці, тому що бачимо виклики в Сполучених Штатах. Але розраховую на те, що Сполучені Штати залишаться лідерами демократії в світі.